Просто в шоці. Це срібна. Ух ти! Дивіться. Ще одна. Дивіться. О, яка шайба велика. Всіх вітаю! Сьогодні вирушили на пошуки з металошукачами. У нас сьогодні два гауса, один Євген і один Микола. <laughs> От, приїхали на місце, де ми знайшли немало срібло, немало пряжечок. І є перша знахідка. Хочу показати вам. Ось дивіться, випала пряжечка така гарненька. Ух ти. Така ціленька, гарненька. Вона замерзла просто. І бачите, ще є оця штучка. Ну, як продовження цієї пряжки. То вона коли розмерзнеться, можемо. Я фоточки зроблю вам, вставлю її гарненько, але вона ціла повністю. А перед цим ось знайшов теж якусь бронзову таку штучку. Не знаю від чого, що. Поки такі знахідки, десь хвилин 20-15 тільки копаємо і знахідки йдуть. Бачите, ось тут десь була в мене пряжечка і ось у камрада теж є пряжечка.
Ямка.
О, дивіться, яка класна. Вообще вогонь. І теж ціла. Вона ціленька і така ось маленька. Я таких ще не бачив. Оце прикольно. Клас, вітаю. І так, ви бачите цю знахідку? Я просто в шоці. Це срібна спинка фібул, дивіться яка. Ось все. Шикарно. Ну і де її останні частинки? Немає, на жаль. Але прикольно. Шукав її, шукав в такій ямці. Може, зараз ще спробую. Може, якісь є запчастинки від неї. Подивимося.
Є ось така знахідка. Он, камрад, кричу йому, петушка знайшов. Що воно таке, взагалі не знаю, бронзове. Цікаве таке. Ну, похоже на петушка якогось. Півник. На паличці. Диви.
Це вони якісь смаколики робили?
<laughs> Напевно.
<laughs> А, прикольно. Угу. Може. Ну да, интересно. Да, цікава штучка. Бронза, да?
Да.
Класно. І так, ви бачите цю знахідку? Ось. Да. Це саме воно.
Вся пряжечка гарненька. Ще одна. Ух, дивіться, яка здорова. Ціла. В общем, коп по пряжечках, можна сказати, продовжується. Ну що, руку ховаю, <laughs> перчатку, бо холодно. От, але зато немає грязюки, бачите? Можна спокійно ходити і копати. Є хороший сигнал. Ще навіть не діставали. Що це? Спинка фібули, да?
Да.
Ти хочеш її підковернути?
Легенько, да.
Ну і прямо зверху, да?
Самого-самого.
О, прикольно. Да, така грубенька, гарненька спинка. О, руки не держать вже. Щось якусь знахідку маю, але не знаю, чи воно щось є цікаве, чи ні. Ух ти, дивіться. Ну це щось свинцове, якщо чесно. Диви, це щось свинцове, зі свинцю.
Ага.
Ну може це...
Слухай, вообще класно.
А я навіть не знаю, чи це може щось більш сучасне, хоча навряд чи щось прям сучасне, да?
Руни якісь. Да.
А ну хто таке знає чи знаходив, може це, звісно, бути більш...
Ні, це на хрестик похоже все одно.
Ну да, але з чогось, ну, зі свинцю зроблений, коротше. Але це може бути, знаєш, з кулі може зробили, ні?
Та ні, вряд ли.
Ні? Дивно. Ну хто знаходив такі штуки? А ну напишіть. В таких гарних місцях ми копаємо сьогодні. І в мене є ще одна знахідка. Будемо зараз разом її розпаковувати. Ось, бачите, щось є. Думаю, що це може бути, думав, спинка фібули, але це, як бачите, така проколочка бронзова. Ну, також непогано, але така гостренька. Проколювали якусь шкуру, щось робили, якийсь одяг. Якась крупа пішла. Вона до мене Коля біжить. Навірно, думає, що я знайшов Аруреруса. <laughs> О, то сьогодні ще тут походимо. Вже трошки, бачите, з'явилося болото таке невелике, але ходити можна. Так, маємо ціль. Ось. Думаю, що це якась радянщина має бути.
Якась одна копійка. Так, ось провідняється герб. Якщо бачите. Це ми з Колею вийшли на нову.
На нове місце, на розвідку.
Да, тут оранка вперше. Протилежний схил. Ну, трошечки кераміки є, але знахідок, ну, як бачите самі, радянські монети. Якщо чесно, не повірив своїм словам, глазам. <laughs> Знахідка просто космос. Думав, що це якесь сміття, але ні. Било 86-87. Дивимось. Дивіться. <laughs> О, яка шайба велика. Щось по царизму, по-любому. Опа! Дивіться, вона ще замерзла там, не вилазить. Охо-хо-хо-хо. Яка земля. Зараз спробую її ножем підковернути. Це шайбочка. Ох. Дивіться. Шкода, що вона вже часом вбита. Навряд чи ми дізнаємось, що то воно є. Але я спробую вдома вже почистити її, не в польових умовах. І якщо з неї щось вийде, то фоточку ставлю, а ні, то будемо вважати, що це царський п'ятак. Трошки пообідали, ходимо далі, але щось до обіду знахідки, як бачили, були, а після щось не дуже. Але в мене є сигнальчик, хочу вам його показати. Ось, бачите, це у нас з вами спинка фібули. Зараз будемо діставати, щоб не мастити руки. Вдягну перчаточку. Ось так. Ось така звичайненька спинка фібули. Бронзова, як бачите. Ну, ми ще якби не полишаємо надії, що може якийсь динарик ми сьогодні та ще й ухватимо. Але поки сьогодні без них. Коля воно ходить, теж шукає. Молодець, ретельно ходить. Спочатку подумав, якщо чесно, динарик 72 било. Але це знову спинка фібули. Перед цим я також знаходив, але не знімав. Вона щось схоже на ось таку. Коля там щось цікаве знайшов, махав мені, махав, але він так, як бачите, так далеченько знаходиться, то вирішив до нього не йти. Але щось все одно копає. Думаю, що в нього там є динарик. Має бути. В мене поки нема.
От. В таких місцях ходимо. Дуже гарно, правда? Прям дуже-дуже гарно. Ну що, зараз Микола підійшов, зараз покаже нам, що він там накопав.
Супер знахідка.
Супер знахідка, каже. Думаєш, це срібло?
Не знаю, почистити. Наче як воно.
Щас.
Похоже.
One minute. Я думаю, що це, мабуть, олов'яниста бронза.
Да.
Угу. Але нічого, теж прикольно.
Тоді печально.
Та ні, ну що печально. Значить, щось було, щось робили там. Сьогодні виходимо на рекордну кількість по спинках фібул. Десь була тут спинка. Да, щас, а ось. Втратив очами. Це кусочок спинки фібули. Ну, поки знахідки такі, хочемо сказати, що тут хтось вже до нас ходив, але не пропускали. Саме по металопластиці пропускали. Так що є шанс щось більш таке цікавеньке знайти.